Щиро вас вітаю, бджолярі, друзі, знайомі і всі, хто цікавиться бджолярством. Бачите ви вулик, ну а також підготовлені рамки. Я думаю, що це вас заінтригувало і ви зрозуміли, що сьогодні я розкажу для вас дуже цікаву інтригуючу тему. Минулі мої відеоролики набрали по-різному лайків, по-різному також переглядів набрали. За останні 28 днів найпопулярніший відеоролик, який я знімав, це ціна на пакети, а також ціна на мед. Ці теми є завжди такими хайповими, такими, що цікавить кожного бджоляра, незалежно від того, який рівень у нього знань у бджолярстві. Це, що я буду сьогодні вам розказувати, воно підходить більше для професіоналів, ну і також для любителів, які тільки що почалися бджолярством, але дуже люблять бджіл. У цьому відеоролику треба буде трошки задіяти розум і глибше пороздумувати, тому що не завжди та думка, яку я хочу донести, вона лється від мене найкращим чином. Але в цілому, я думаю, що ви зрозумієте схему моєї подачі і думаю, що завдяки вашому досвіду, наполегливості ви зможете більш обширніше пороздумувати над цією темою. А тема цього відеоролика і те, що я буду розказувати, це є збільшення і нарощення бджолосім'ї до продажу бджолопакета. У минулому відеоролику ви чули, напевно, що я розказував про три етапи або три покоління виходу молодої бджоли. Якраз базуючи на цих засадах, на трьох етапах виводу бджоли, ми будемо говорити. Так як я і говорив, інтенсивну яйцекладку матка починає при першому весняному обльоті. Якщо цей весняний обліт затягується або відбувається досить пізно, там 20 березня, це не означає, що не запущений цикл першого вирощування розплоду. Але просто так мною спостережено, коли бджола облітається, коли вони інтенсивно починають переносити мед у вулику, підносити його ближче до розплоду, коли у вулик бджоли заносять першу обніжку, тоді дійсно матка інтенсивно починає відкладати яйця для виходу першого покоління. Перше покоління бджоли виходить. Зараз візьму рамку.
Виходить 21 березня. Чому 21 березня? Тому що 21 день — це повний цикл від яйця до виходу молодої бджоли. Приблизно ми рахуємо 21 березня — це вихід першого покоління бджоли. В якій кількості, скільки тієї бджоли першого покоління виходить? Мало. Якщо беремо до уваги, що на початку березня матка починає свою яйценосність з одної рамки, поступово бджоли збільшують до двох і трьох рамках. Але яка площа цього розплоду? Площа цього розплоду буквально на мою долоню. Невеличка, ну навіть може і менше. Якщо перевести цю площу на одній рамці з одної і з другої сторони по долоні, то це фактично повноцінно одна рамка бджоли виходить першого покоління. Як ми знаємо, з одної рамки від бруска до бруска гарного розплоду виходить дві вулички бджоли. Тобто, якщо ми бачимо зимувалу сім'ю на 8 рамок, то перше покоління додається дві рамки бджоли. Розглядаємо тепер силу сім'ї, сильну сім'ю. Таких сильних сімей на пасіці може бути 20%. Станом на 21 березня є 10 рамок бджоли. Матка продовжує яйцекладку, закладає основу для виходу другого покоління. І 12 квітня виходить розплоду станом на 12 квітня близько 5 рамок розплоду. І теж пам'ятаємо, що деколи буває так, що у березні, квітні ще приходить мороз, деколи буває, що завалює так снігом, що зима переноситься на місяць березень. Тому цей розплід теж на рамці невеликої кількості, теж кількість розплоду на одній рамці десь ось така, невеличка. Тобто на п'яти рамках є розплід. 1, 2, 3, 4. 4-5 рамок. Якщо перевести це на повну печатку на повну рамку, то це близько двох рамок бджоли. Здавалося би, до цих 10 рамок, які вже ми маємо на 21 березня, мало би додатися дві рамки бджоли, це плюс 4 рамки. Так?
Ось це цих 4 рамки. Здавалося б, у вулику вже мало би бути не 10 рамок, а 14 рамок. Але насправді станом на 12 квітня ці 4 рамки молодої бджоли просто йдуть на заміну старої бджоли. Таким чином, на 12 квітня, ось ми уявили, на 12 квітня у нас, ну, по арифметиці мало би бути 10 плюс 4 – 14 рамок, але у нас знову 12, точніше, знову 10 рамок. Тому що з цих 10 рамок у нас є 2 рамки першого покоління і 4 рамки другого покоління. Тобто 6 рамок бджолосім'ї у нас вже замінено станом на 12 квітня. Чому так стається? Тому що бджола весною вилітає за водою, за пилком, за першим нектаром. І не завжди весною гарна сприятлива погода, і це виснажує зимову бджолу, яка і без того вже протягом зимовки частину свого жирового тіла віддала на те, щоб зігрівати себе зимою. 6 рамок. 4 рамки у нас все-таки залишається ще старої бджоли. І далі 12 квітня матка закладає основу для виходу третього покоління. Станом на 1 по 3 травня у бджолосім'ї є вже 7, а то й може навіть 8 рамок розплоду. Таким чином, третє покоління, яке виходить 3 травня, воно замінює повністю зимову бджолу. Таким чином, у вулику ми докладаємо всі рамки. 20% пасіки у нас зимою виходить на 13 рамок. На 13 рамок. Ще раз повторюся, таких сімей на пасіці може бути небагато, це всього-навсього 20% від загальної кількості. Знімаю цей відеоролик для того, щоб допомогти пасічникам-пакетчикам правильно оцінювати силу своєї пасіки ще з весни і розуміти, на яку дату вони зможуть продавати свої бджолопакети. Багато хто не знає, як правильно, в яких числах продавати бджолопакети. Дивіться, стартується продаж бджолопакетів з 1 по 12 травня. 1 травня ви можете продати тільки 20% своєї пасіки, тобто ви покупцю віддаєте всі сильні сім'ї.
продажу. Причому я, наприклад, проти того, щоб продавати такі пакети, і взагалі своїм покупцям я не раджу купляти такі пакети. Чому? Тому що станом на 1 по 3 травня ще повноцінно не замінилася зимова бджола. Як ви бачили, повноцінно бджола замінюється близько на 5-6 травня. Тому якраз 5-6 травня — це найкращий спосіб, коли ви приїхаєте на пасіку і купляєте 20% сильних сімей і 50% середніх сімей. Решта сімей, 30%, це будуть слабкі сім'ї, які до продажу будуть годитися десь на 10 травня. Ось, про це якраз я хотів так поговорити з вами і розказати, яким чином замінюється бджола зимова на весняну. Вихід третього покоління — це та бджола, яка вже закладає маточники для роїння. Тому саме в перші дні виходу цієї бджоли, поки вона ще не, як кажуть, після народження ще не оговталася, важливо чи зробити відводок, чи продати бджолопакет. Ось так. З іншої сторони, чому так важливо приїхати на пасіку заздалегідь? Раніше навіть пакетчики, досвідчені пасічники, вони приїхали на пасіку в березні, щоб реально оцінити, як перезимувала сім'я. Наприклад, навесні ви можете бачити кількість сильних сімей, кількість середніх сімей, а також кількість слабких сімей. Багато пасічників для того, щоб виграти конкуренцію, вони готові продавати свої бджолопакети 1 травня. Дехто заявляє, що може продати своєї пасіки, там 200 сімей, може продати всі бджолопакети якраз 1 травня. І багато було таких випадків, коли бджолярі приїхали і дуже жалілися нам, що приїхали на пасіку і на пасіці більше двох рамок розплоду печатного в сім'ї не було. Тому я думаю, що мій відеоролик допоможе вам реально оцінювати, коли ви продаєте бджолопакети. Ну і також бути серйозними пасічниками, які добре розуміють не тільки біологію бджолиної сім'ї, але також розуміють правильне ціноутворення бджолопакета. Також я думаю, що цей відеоролик буде корисний для пасічників, які у своїх господарствах по певних причинах утримують невеличкі сім'ї, сім'ї від трьох вуличок до шести вуличок. Я думаю, що цей відеоролик допоможе вам більш обширніше подивитися на те, чи зможе бджолосім'я, яка вийде після зимовки, принести вам достатньо мірі товарного меду. Також ви зможете проаналізувати, по якій причині дана сім'я зимує на трьох вуличках, і зрозуміти, що сім'я, яка перезимувала на трьох вуличках, вона ніколи не зможе досягнути такого результату сім'ї, яка перезимувала на 8 вуличок. У моїй практиці на момент продажу були сім'ї і на 14, і на 15 рамок. Ну, це таких гарно розширених. Але так як ми продаємо бджолопакети і нам вигідно, щоб бджола гарно обсиджувала розплід, то ми другим корпусом ми не розширюємо до продажі бджолопакета. Тобто ми без проблем знаходимо гарних 4 рамки печатного розплоду і гарно обсиджена бджола на тих рамках. Тому я рахую, що такі вулики, наприклад, 13-рамочні, як у нас, вони ідеально підходять для продажі бджолопакетів. Ось. Ну і теж той відеоролик, який я вам обіцяв, що я розгляну, як ми доглядаємо за бджолами після продажі бджолопакетів. Він якраз гарно впишеться після цього відеоролику. Тому що в загальному ми змогли зрозуміти, яким чином підготовлюємо, яким чином бджола нарощується. Так. Ну і теж нагадав думку, що дуже важливо, коли закладається основа на вихід другого і третього покоління, слідкувати за тим, щоб не було перериву, щоб матка часом не зробила паузу по яйцекладці. Не завжди буває так, що там 21 березня чи 12 квітня, коли якраз матка повинна створити цю максимальну зачервлення, не завжди буває так, що гарна погода чи є пилконоси. Тому тоді потрібно або підгодувати пастою медовою з пилком, або дати тоді гарно влити сиропу на рамку, щоб якраз в ці дні, коли матка повинна закладати яйця найбільшу кількість, щоб вона могла гарно начервити. Ну, і теж попутно нагадав собі, що треба розуміти, що навесні розплід робить не матка, а бджоли. Тому навіть якщо так стається, що ви перезимували трьохрамочними сім'ями, то ліпше ті сім'ї з'єднати, зробити їх шестирамочними і одну матку чи комусь подарувати, чи продати. І вже якраз створювати основу для медозбору, а не ціле літо боротися з кліщем, і, ну, як кажуть, ну, колесати тих бджіл. Ось так.
Ну і також, як ви зрозуміли, вихід першого, другого покоління — це є вихід невеликої кількості бджоли, і велику роль грає те, чи є бджола, яка буде створювати оптимальні умови для обігріву цього розплоду. Навіть якщо матка у малій сім'ї начервила весною ту саму кількість першого чи другого покоління, але при найближчому похолоданню, при морозах, бджоли той розплід просто залишать і пізніше вони його вигризуть. Таким чином, кількість першого і другого покоління знижиться в рази. Ну і, в принципі, як ви зрозуміли, важливо підвести зимову бджолу і перше і друге покоління до такого стану, щоб вихід третього покоління був на якомога більшій кількості рамок, а саме на від 7 до 9 рамок бджолиного розплоду. Все, ставимо лайки. Думаю, що дуже інформативно і дуже корисно я розповів.